Красоти. Ну що ж, друзі, привіт. Вибрались з Ромою сьогодні порибачити. Рома вже заряджає першу приманочку. Будемо сьогодні ловити на віби, на резину. Може, джерки будуть, ну побачимо, на що буде брати. Ми вибрались, в принципі, скільки вже десь година друга, да?
Да, на вечір.
На вечір вибрались половити. Давно вже не були на своїх секретних місцях. Досить такі мальовничі, ліс, собі камишик. Водичка чистенька. Ну, тут просто глибина під нами 3. Ну що ж, друзі, привітаємо Романа з його трофеєм.
З першою рибою за сьогодні.
Да. Трофей.
Трофей капець.
Бачите, яка гарна ця випускає. Ось таке секретне місце, що Рома зловив одну щучку. Щука була дуже крупна. І окунчика одного, і на тому все. Зараз звідси переїжджаємо, але тут досить гарно. Красиво. Але, на жаль, риба поки не клює. Думаю, похолодає, то, в принципі, можна буде приїхати і половити. А так зараз печемо ще на вечірнього судака. Але головне, щоб той судак знав, що він має сьогодні клювати. Отак то все фігня.